Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. Упродовж березня мінус 30% знижки на всі поетичні книги видавництва Старого Лева. А тепер перейдемо до новин видавництв. Vivat видає збірку історій «Великодня класика». Видання пропонує ознайомитись із 63 ліричними творами, і всі ці тексти поєднує великодня тематика. У своїх віршах і оповіданнях письменниці і письменники не завжди вдаються до прямої згадки про Бога і Воскресіння Христове, але торкаються сутності людського буття крізь призму сакральних настанов. Релігійні канони простежуються з перспективи висвітлення взаємин людини та божественного, а іноді й відкритого протиставлення мирського і небесного. Ці твори пронизані екзистенційними роздумами. Письменниці та письменники спонукають читачів до внутрішнього діалогу про сенс земного існування, а також про порятунок у божественному. Великодні історії, які увійшли до антології, фокусуються не винятково на розкритті проблематики життя, смерті і безсмертя. Центральна тема вічності душі дає поштовх до дискусій про людську буденність. Автори і авторки порушують питання кохання, пристрасті, почуттів, обов'язку та невизначеності. Відтак доводять: класичні тексти про Великдень, розповіді про святкові ритуали, обряди, родинні традиції і звичаї – це історії, сповнені духовної глибини і морально-етичних цінностей. Книга про Великдень пропонує прозові твори 33 та вірші 12 авторів і авторок. Коштує 595 гривень, очікується 7 квітня. Видавництво «Видавництво» видає першу збірку інтерв'ю з ЛГБТІК+ військовими «Хто любов та мужність поєднав. ЛГБТІК+ ветерани в російсько-українській війні» Аліни Сарнацької. Ця книга висвітлює маловідомі грані боротьби за свободу та рівність. Авторка документує участь квір-спільноти в захисті України, зібравши свідчення солдатів, медиків, волонтерів і ветеранів, які ризикують життям попри дискримінаційні закони та упередження, щоб зберегти незалежність країни. Через особисті історії читач занурюється в реалії війни, від спільної боротьби на полі бою до беззахисності перед законом. Це історії захисників, яких держава позбавляє права на родинне щастя. Це розповіді про прагнення до справедливості. Лише в рівності та взаємоповазі суспільство може вибудувати майбутнє, де кожна людина матиме право бути собою. Аліна Сарнацька, ветеранка, правозахисниця, радіоведуча. Коштує книга 200 гривень, очікується з друку в травні. КСД представила новинки березня. Деякі з них: «Чорнобильська рулетка. Війна в ядерній зоні» Сергій Плохій. 24 лютого 2022 року, у перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну, до Чорнобильської атомної електростанції під'їхала ворожа бронетехніка. Почалася російська окупація АЕС, яка тривала довгі 35 днів. Працівники станції стали заручниками окупантів. Вони виконували свої обов'язки цілодобово під постійним тиском і перед загрозою смерті. Від їхніх рішень залежала не тільки власна безпека, але й життя багатьох інших людей в Україні та поза її межами. Вибір, який вони зробили, їхня самовідданість і рішучість врятували світ від ще однієї ядерної катастрофи. Та загроза подібної трагедії, на жаль, залишається.
Адже Запорізька атомна електростанція, найбільша в Європі, досі під контролем російських окупантів. У цій книзі Сергій Плохій поєднує історію російсько-української війни з історією Чорнобильської зони, щоб привернути увагу світу до небезпеки, яку становлять ядерні об'єкти під час воєнних конфліктів. Історія окупації Чорнобиля не просто нещодавнє минуло, це пересторога на майбутнє. Коштує 360 гривень. Серія «Культріт. Таємне життя бджіл» Сью Монк Кідд. Усе життя 14-річної Лілі обертається навколо невиразних спогадів про той день, коли вбили її матір. Дівчинка мешкає у Південній Кароліні разом з темношкірою няною Розалін та жорстоким батьком, який за кожну провину змушує Лілі годинами стояти на кукурудзі. Одного дня Розалін переходить дорогу трьом найзапеклішим расистам у місті. Вони планують заарештувати жінку та перетворити її життя на пекло. Тоді Лілі вирішує, що їм час тікати. Їй від деспотичного батька, Розалін від расової несправедливості. Їхній шлях пролягає до Тібурона, міста, що зберігає таємницю минулого матері Лілі. Та чи готова вона дізнатися правду та викрити брехню, солодку як мед, але смертельну як отрута? Продано понад 6 мільйонів примірників у США та 8 мільйонів примірників по всьому світу. Роман екранізований у 2008 році з Дакотою Феннінг, Квін Латіфою та іншими в головних ролях. За мотивами роману поставлено мюзикл на Бродвеї. Коштує 350 гривень. Видавництво «Ще одну сторінку» відкрило передзамовлення на нову книгу Юлії Нагорнюк «Відьма вмирає втретє». Кожна відьма має передати дар. Стара Юстина обирає учнем Сашу, млявого, пасивного і незацікавленого відьомством хлопця. Саша хоче ігнорувати її примус, але магія не сімейні проблеми, на які можна заплющувати очі. Без контролю вона небезпечна. Здається, відьма прагне зіпсувати йому життя, але що як за її колючими репліками ховається щире прагнення допомогти. Коштує книга 378 гривень, орієнтовна дата виходу з друку 1 квітня. Вавилонська бібліотека видає Курта Воннегута «Механічне піаніно». Це антиутопія, в якій змальована Америка після Третьої світової війни. Автоматизований рай, де всю роботу виконують розумні машини, а керують інженери і менеджери. Інші ж люди, хай ситі й забезпечені, втрачають сенс життя. Їм нема чого робити за нового світоустрою. Чи можна повернути людям почуття власної значущості й гідності? Успішний, багатий і впливовий інженер Пол Протеус, що належить до привілейованого класу, наважується на таку спробу і потрапляє у вир карколомних, химерних і часом комічних, часом трагічних подій. А також видають «Рецидивіста». У центрі роману історія Волтера Старбака, сина емігрантів зі Східної Європи, та чотирьох неймовірних жінок, яких він любив і які кардинально вплинули на його повне пригод життя. Студент Гарварду і солдат Другої світової Волтер проторував собі шлях у кабінети Білого дому, проте після Вотергейтського скандалу вилетів звідти і опинився у в'язниці. Але це не кінець його шляху. Коли Старбак виходить на свободу з єдиною мрією відкрити затишний бар, доля несподівано робить новий запаморочливий поворот, підносячи його до небувалих владних висот.
Тепер загалом трохи про книговидавництво. У ніч з 28 лютого на 1 березня російська армія завдала щонайменше 9 ударів безпілотниками по трьох районах Харкова. Серед постраждалих будівель – книгарні мереж «Книголенд» і клуб сімейного дозвілля, а також друкарня «Тріада Пак». Про пошкодження друкарні книгарні мережі «Книголенд» повідомив директор мережі Ігор Зарудко. Сьогодні вночі під час масованої атаки шахедів на Харків одна з наших книгарень зазнала пошкоджень від вибухової хвилі. Вибиті вітрини, пошкоджено в кількох місцях стеля, багато понівеченого товару. Також постраждала ще одна книгарня «Книголенд» в іншому районі Харкова. Частково внутрішній вітринний товар, що попадав в шаф під час сильного струсу. Розгрібаємо це все і працюємо. За словами Зарудка, нині у книгарні оцінюють наслідки пошкоджень від вибухової хвилі. Є книжки, що підлягають повній утилізації, адже через обстріл містять шматочки битого скла. Відомо і про пошкодження друкарні «Тріада Пак». Як повідомили у друкарні, унаслідок атаки ворожих БПЛА у будівлі вибиті вікна, пошкоджена покрівля, паркан, службові приміщення і частина обладнання. Друкарські матеріали також зазнали пошкоджень. Серед працівників друкарні постраждалих немає. Українська культурна менеджерка, журналістка та перекладачка Софія Челяк більше не обійматиме посаду програмної директорки ГО «Форум видавців». Після 9 років роботи програмною директоркою «Форум видавців» я змушена піти з посади. Це рішення я роблю, обираючи своє психічне здоров'я і небажання бути в постійній боротьбі. Бажаю успіху форуму, а я шукатиму себе, бо важко буде відпускати частину ідентичності, яка фактично була з тобою увесь дорослий вік, написала Челяк. Культурна менеджерка зазначила, що йде з посади через розбіжності у баченні майбутнього організації. Ціннісно ми розходимося з цими людьми. Мій шлях у форумі видавців тривав 9 років. Ми з командою змогли зберегти організацію під час ковіду, зберегли її під час повномасштабного вторгнення, коли ми повністю переробляли фінансову стратегію. Тепер час дати людям втілювати своє бачення, додала Челяк. За словами Челяк, вона залишається членкиною ГО «Форум видавців» та членкиною правління, а також завершить проєкти, які запланували у 2025 році, хоч і наступний фестиваль «Букфорум» проведуть без її участі.
А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.